Привіт усім! Сьогодні хочу з вами поділитися інформацією щодо українських біженців на території Німеччини, які претендують на допомогу, фінансову допомогу з Німеччини, але не є українцями, прикидаються, являються фальшивими українцями. А також країна Європейського Союзу похвалилася тим, що в них зросли всі показники робочої сили, і це завдяки українським біженцям, які в них на території працюють, є і отримали тимчасовий захист. Не забуваємо підтримувати це відео лайком, репостом. Якщо ви не підписані, то обов'язково підпишіться, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі, кордону та Європи. І якщо ви хочете підтримати цей канал, то в описі під відео ви знайдете все потрібне для того, щоб це зробити. І не забуваємо, що ми проводимо збір для наших Збройних сил. В описі під відео також є все, що потрібно, щоб це зробити. Дуже прошу підтримувати. У Німеччині масово виявляють фальшивих українців. І дуже часто це трапляються громадяни Угорщини. До речі, шахраїв найчастіше виявляють через незнання української мови. Вчіть українську мову. Останнім часом у Німеччині збільшилася кількість європейських громадян, серед яких багато угорців, які видають себе за українців і просять влади соціальної допомоги, призначеної для біженців від російського вторгнення. Від 2023 року імміграційна влада на південному заході Німеччини повідомила про 1374 підозрілих випадки, коли іноземці, крім українського громадянства, також мали громадянство інших країн ЄС. Однак вони приховують паспорт європейської країни і видають себе за українців, щоб отримати гроші, оскільки, на відміну від шукачів притулку чи біженців з інших країн, українці мають особливий статус в Німеччині. До імміграційних органів все частіше звертаються люди, які спілкуються лише угорською мовою та пред'явили нещодавно видані українські паспорти. Проте право на соціальну пільгу мають тільки ті біженці від російської агресії, які мають виключно український паспорт. Особи з подвійним громадянством не мають права на отримання допомоги, оскільки вважаються іноземцями ЄС. Отже, дорогі українці, які мають два паспорти і вважають, що вони дуже розумні і їм потрібна допомога. Німеччина вже про це знає і вже будуть певні дії, щоб це передбачити, щоб це обрізати і таким людям не давати допомоги. Але я про таке навіть не знав, що так можна було. А виявляється, бачите, можна було отримати паспорт і Угорщини, тобто мати паспорт України і отримати паспорт Угорщини, або навпаки, мати паспорт Угорщини і отримати паспорт України. І таким чином поїхати в Німеччину і отримувати соціальну допомогу від Німеччини. Круто придумали. Цікава ідея. Але, як бачимо, вона далі працювати вже не буде. Хіба може якісь поодинокі випадки. Ще трошки і люди з Європи почнуть ставати в чергу за українським паспортом. Побачите, так воно і буде. Наступна позитивна новина. В Естонії через українців з тимчасовим захистом зросли усі показники робочої сили. У 2023 році в Естонії зросли усі показники щодо трудової сили, переважно за рахунок українців.
Статистичне відомство навело дані за 23 рік, згідно з яким в країні у цей період рівень працевлаштування не змінився і залишився на рівні 69%. Кількість людей працездатного віку зросла на 25 тисяч. В основному за рахунок українців, які оформили в Естонії тимчасовий захист. Безробіття становить 6,4%, при цьому кількість непрацевлаштованих зросла на 7,5 тисяч осіб. Порівняно з попереднім роком зайнятість зросла у сфері послуг та зменшилася у промисловості та будівництві. Якщо у вересні 2023 року підтримка прийому українських біженців впала в Естонії до найнижчого рівня з початку повномасштабної війни Росії проти України, то в грудні вона знову почала рости. У вересні 60% жителів Естонії вважали, що держава у разі потреби має приймати українських біженців. У грудні кількість прихильників прийому біженців з України зросла вже до 63%. Проти прийому біженців у вересні висловилися 31%, а в грудні 30% опитаних. І у грудні підтримували прийом українських біженців 65% громадян Естонії. І як бачимо, країна реально бачить, що українці приїхали, українці працюють, заробляють гроші, витрачають на цій території і допомагають економіці розвиватися. І це визнають, не говорячи, що ой, ми там дали, ми там стільки вкладаємо в українців, а вони такі невдячні, сіли нам на шию. Ні, українці працюють, Естонія, її уряд, її громадяни це бачать і це говорять. І вони підтримують таку ідею, що українцям треба допомагати, хочуть приїхати, нехай приїжджають, шукають роботу, працюють і піднімають їхню економіку. Це усвідомлюють громадяни, це усвідомлює їхній уряд, і це правильно. Звичайно, якщо б українці приїхали в якусь країну, і жодна людина з українців не хотіла працювати, не працювала, сиділа тільки на соціалці. От просто не хочу. Мені класно, мені дають пару там якихось доларів, євро чи якоїсь іншої валюти, мені вистачає і все. Тоді треба було піднімати питання, що ви приїхали в іншу країну сидіти на шиї? Ні. Але переважно громадяни України, якщо їдуть в якусь європейську країну, де легше знайти роботу, вони її знаходять, де складніше, менша кількість людей працює, але та, що не працює, намагається також працювати. Є якийсь невеликий відсоток, які не хочуть працювати ні в Україні, ні в Німеччині, ні в Польщі, ні в Америці. Мені здається, що це в кожній країні є такий прошарок людей, які працювати не хочуть, яким всі все винні, і їм треба дати соціалку і все. Все інше їх не цікавить. Але в більшості випадків українці – це працьовитий, відважний народ, який, якщо приїжджає в іншу країну, він собі там шукає роботу, пробивається, намагається заробити кошти і якимось чином себе там знайти. І це дуже добре, що країни це говорять, це визнають і це публікують. І далі підтримують, не закривають кордони, не обрізають допомогу, не обмежують українців в своїй країні. Ось такою інформацією я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, ви додивилися до кінця, підтримали це відео лайком, репостом і, звичайно, підписалися на канал. Якщо у вас є запитання щодо Польщі, кордону, перетину кордону, в описі під відео є посилання на мій телеграм-канал «Актуально про Польщу». Приєднуйтесь і будете знати останні новини. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні! І Україна 100% переможе!